І всім привіт-привіт! Провірка звука. З вами я, як завжди, супер блогер Коля Пес Патрон. Вроде Пес Патрон. Вроде, я не помню. <laughs> Окей, у мене ще появилася імбра, і вибачте, що у мене давно не було відео. То що в цій програмі, яку я знімав, от, у цій, там не було звука. І тому я просто знімав, але воно було без звука. І сьогодні давайте я знайшов нову дуже класну гру в Roblox. І ми сьогодні будемо в неї грати. Я дуже радий, що наконець-то я зробив дві провірки звуку, і там посправді був звук. І я дуже радий, що у мене тепер є звук на моїх відео. Що я тепер можу для вас більше відео знімати. Я дуже радий. Сьогодні ми будемо грати 99 днів в лісі. Дуже класна нова гра. Та, дуже класно. І за того, що чим вона дуже мені подобається, я дожив до 41-го дня. Я купив собі новий клас, тому що тут недавно вийшло обновлення з класами. Не звертайте увагу, що я так багато говорю, тому що я дуже радий із того, що відео дуже давно не було. Ні, давайте в соло. Так, дивіться. Це дуже класна нова гра. І тут маєш, ну, копати дерево, виживати. І давайте я до вас вернусь потім. Так. Все, дивіться, я прокачав тут вогонь. У мене є клас. Дуже файний клас, я би сказав. І давайте зараз чуть-чуть добудемо їди. Або ми сьогодні попробуємо виповнити. Тут є квести. І ми попробуємо виповнити квест веган. Вегетаріанець. Я вже забув. Типу, ми маємо прожити до 9 днів, не з'їв ні одного м'яса. Це буде дуже тяжко, тому що такі от всякі морковки, ягодки, вони дають дуже мало. Тільки м'ясо дає багато енергії. Енергія, ну, це можна сказати, як міні-валюта. А, вовк. Ну, як це безсмертний вовк. Ну, мені що? Вовк. Вовк, чому ти безсмертний, а я ні?
Я тут чуть-чуть прокачався. Якщо ви хочете, тоді в коментарях напишіть, чи мені зробити відео советы для цієї гри. Тому що деякі новички, ну, наприклад, там можете бути ви новички, хто-небудь, і буде тяжко вам грати. Ну, якщо ви хочете. А отак, якщо ви вже будете знати файні советы, якщо ви вже будете знати, як нормально треба грати, тоді ви швидше прокачаєтесь і будете, в принципі, таким самим, як я. Ну, навіть можете бути сильнішими, ніж я. В цьому відео я не буду розказувати всяке таке. Ще якщо ви хочете, щоб я зняв відео про ці ліпші класи, який клас ліпше взяти, тоді, ну, теж пишіть. То що я можу зняти, мені не важно, що знімати, я просто хочу, щоб порадувати вас, моїх підписників. Та, я розумію, що ви, я думаю, вже не граєте. Точніше, я розумію, що ви, може, не хочете грати в цю гру, але вибачте, я тепер про неї знімаю. Ну, всяке таке може статися. Ой, я не я щось знайшов. Просто пхаєш туди три морковки або три любих їди, ну я і виходить такий суп, який восстанавливає половину твого ХП. Просто п'єш і все. Я, якщо щось, це не сам придумав, я побачив це на іншому каналі. Я ще можу отак робити. Вообще, все, і туди можна суп ставити, я знаю. Капець. Все, мені здається, я виживу веганом. Ну, 99 днів я не знаю, але веганом я Точно буду. A mysterious group makes it way to its top of your campfire. О, стоп, я ж можу просто стояти тут і від них відбиватися. Так, куди він пропав? А, окей. А що? А там можна хранити що-небудь? Стоп. Що це? Ого, це вообще імба. Я 100% веганом проживу, но не 99 днів. <laughs> Класно. Тепер я можу прожити веган. Тобі треба вулкаут, у мене нічого немає. Зараз буду дивитися, де речі, треба її списати. Це мало затриматись, типу, я хотів це сказати в відео про совєти, якщо ти новичок. Но я це розкажу прямо зараз, бо це я розкажу зараз. Завжди на хоча б на коли у вас буде 10-й день, і вам треба 100% спасти огненну бетону. Якщо у вас буде 10-й день, і ви не спасете ніяку бетону, тоді буде тяжкіше виживання. А що? Я тобі бачу, що не видно.
От, наприклад, дивіться, я спас дитину, і тепер у мене кожного разу буде росте морковка. Тому що він робить, щоб йшли дні більше по два. І тому, коли у вас 10-й день, тоді йдіть спасати дитину. Ну, або якщо у вас менший день. Але запам'ятайте, завжди, коли йдете спасати дитину, вам завжди треба мати револьвер. Тому що без револьвера дитину тяжко спасати. А, що він майже закінчився. Ну, я, звичайно, вже нічого не можу скрафтити. Можна два. <laughs> Якщо б можна було, тоді взагалі було б класно. Будемо чекати, поки ферма наша виросте. Потім будемо робити наш супчик. Ну, давайте зараз уже прям будуть морковка. І зустрінемося на, ну, 10-му дні. Ну, от і 10-й день. Так, я думаю, що я зможу цей квест пройти. І прямо зараз я хочу вже спасти другу дитину. Получається, вона там. Ну, ходіть. А спочатку ще треба парочку супчиків взяти. Ну, один. <laughs> Привіт, фея. А де дитина? Я вже мав її бачити. А, він не розблокував. У нас ще й дерева нема. Точно. А нічого. Ну, я до вас потім повернусь. Я не знаю, на який день. Ну. О. Ні. Якщо у вас є там той чел, який тільки що був у мене, тоді вбивайте його саме першим.
А ви можете зараз сказати, що я вбив зайця, щоб його з'їсти, але я вбив його случайно. Я просто буду сказати пока. Я тут закрився. Надіюсь, ні один монстр мене не вбив. О, і все, і ложка. Ну, нормально, типу, два рази вдарили, це нормально. Я вмер? Само? Ну, окей, я дійшов до 46-го дня. І я побив свій рекорд. І на цьому відео закінчується. І з вами був я, Супер Блогер Коля. І всім па-па-па-па.